Ахтем Чийгоз закликав мелітопольців підтримати європейську солідарність на місцевих виборах. Народний депутат України дев'ятого скликання від партії «Європейська солідарність», заступник голови Меджлісу, колишній в'язень Кремля Ахтем Чийгоз зустрівся із активною громадськістю міста минулої п'ятниці. Зустріч пройшла в Палаці культури імені Шевченка. Мова йшла переважно про питання, які хвилюють на сьогодні всіх патріотів. Позиція діючої влади щодо відносин із Росією, фінансування армії та роль місцевих органів самоврядування у державотворенні. Ахтем Чийгоз пояснив, чому українцям важливо бути активними на виборах 25 жовтня.
Місцеве самоврядування у нас не може бути, тому що у нас, ну, не може бути, якщо у нас буде війна. Місто у нас прифронтове. Зможе Верховна Рада все ж таки призупинити скорочення армії, фінансування, а також кадрові питання щодо совєтських полковників, які знов з'являються в Міністерстві оборони.
От ці цінності, про які я кажу і які казав президент своєї Порошенко в намаганнях достукатись до українців. Армія одна із ключових таких позицій. І в нас, ви знаєте, в нашій фракції є генерал Забродський. І коли він нервує, коли монобільшість намагається там провести якісь там законопроекти, то ми чітко знаємо, що це є зганьбити армію намагання. Останнє рішення, яке ми підтримали, це стандарти НАТО. І в тому числі от в званнях. Але скорочення армії і скорочення фінансування це під час війни. Це і є от намагання нової влади. От я це називаю здача мелкими шагами інтересів України.
Це ж держава.
Тому що коли вони намагалися в лоб піти, перші місяці, пам'ятаєте, відповідь була дуже потужною і такою однозначною. Рух там спротиву капітуляції, потім марш захисників. І вони зрозуміли, що так вони швидко завершать, як Янукович.
У спілкуванні з народним депутатом Ахтемом Чийгозом взяли участь близько сотні городян – військовослужбовці, ветерани, активісти, волонтери, представники кримсько-татарської общини міста. Всі вони були єдині в думці – на прийдешніх виборах нададуть підтримку проукраїнській, патріотичній та по-справжньому дієвій політичній силі партії «Європейська солідарність». Аналогічні зустрічі та акції в Мелітополі триватимуть. Відзначимо, зустрічі з виборцями проходять із суворим дотриманням соціальної дистанції та із використанням засобів індивідуального захисту.